Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні показати вам, як я буду поливати свої орхідеї, які я пересадила, яке було відео у мене зняте. Орхідейка Лімпопо. Також хочу полити орхідейку Роттердам, яку я також показувала пересадку. Це діточка. Всі корінчики гарно попідсихали, дивлюся, і також орхідейка, яка з епіцентру, яка гарно відновилася, має отакий вже гарний квітоносик. І хочу показати, чим я сьогодні буду поливати. Думала, що би дати цім, цій орхідейці, одній і другій, і пенькові, які є зараз у мене тут на столі. Думаю, дай я подивлюся свою аптечку, що у мене там є. І коли я почала дивитися в своїй аптечці, що у мене знаходиться, я ще знайшла живу. Отака жива в мене з амінокислотами. Дуже мені подобається цей препарат. Колись давно я купляла його, замовляла колись у групі у дівчат. І дуже він мені подобався, коли я проводила різні такі маніпуляції з орхідеями, які мали хворі корінці, листочки були отакі проблемні. І я е, використовувала живу. Але потім було все в порядку у мене, і я забула за цей препарат. Жива має вісімнадцять амінокислот. Також допомагає цей препарат від стресів, дуже добрий, від отаких всяких, зараз як холодно, зараз орхідейка легше переносить отакі холодні пори року. Жива допомагає їй в цьому. І е, дуже гарно активуються корінчики у цьому розчині, у цьому поливі. І м, орхідея починає краще нарощувати листки, корінчики, швидше відновлюється, бо е, цей препарат має тут і білок, і краще фотосинтез відновлюється у орхідеї. Ну, дуже хороший препарат. І сьогодні цим препаратом я хочу полити ці орхідейки. Я, е, колись цей препарат був у мене порошковий. Зараз він став такий трошки уже твердий, але я все рівно його хочу використати уже. І я візьму отаку Отаку одну грудочку я візьму, беру один мілілітр цієї живи. Я кидаю у водичку. Я розчинила вже у літрі теплої води живу і буду по чуть-чуть поливати. Я взяла собі ложку. Я хочу пролити отак ложкою оцю діточку, тому що діточка одним корінчиком питалася уже у ґрунті, а другий корінчик був повітряний. Отак я трошки налию отак живи, ще трошки її дам. І буду поступово додавати, щоб не раптово у цю орхідейку дати води, щоб вона мені не пропала. Цій орхідейці треба по чуть-чуть давати воду, бо тому що в неї тільки один листочок, і вона маленька і ще не в силі потягнути дуже раптово багато води. Також я хочу цей листочок протерти трошки живою. Також я дам її отак вологи, бо він такий ледь-ледь живий. Попробую прикріпити отак ватний диск і залишити на орхідейці. Хай отак поки що буде. Також я пролию і пеньочок. Він також просох. Також я отак чуть-чуть дам по корінчиках. Корінці попросихали, бо я от вам покажу. Я вже дивилася сьогодні зранку, думаю, подивлюся на корінчики, то видно тут корінці. Отут є просушені корінці, бо тому що ґрунт висипався і він вже, можна сказати, просох, що вологи немає. Ну, якщо я хочу отримати діток, то трошечки я небагато, але полию. Я спеціально взяла собі ложку.
І отак пролию. Також я протру оцей один листочок, який тут залишився. Буду дуже обережна, бо він тримається тут на чесному слові. Він один, але тверденький. Також я дам отак на листочок оцей диск, вставляю цю орхідейку також на бік. Це є орхідейка Лімпопо, яку я пересаджувала через кокосові чіпси. Орхідейка мені зіпріла біля стволика корінчиками, корінці перепріли. Я також хочу залити живу, дати її відновитися, щоб вона почала краще нарощувати свої коріння, листочки, бо вона відпустила отакий листочок, ростить другий маленький і почала листочки зменшувати уже у рості. Також я протру листки, протру живою і залию також цю красу. Це краса з епіцентру. Теж дуже гарна орхідея. Вона дочекалася уже моєї пересадки, бо є на листях такі білі плями. Оці плями є від обробки. Я обробляла актарою всю свою колекцію, бо у мене в колекції з'явився тріпс, і прийшлося обробляти всю свою колекцію. І я залишала їх отак з такими білими оцими такими на листках плямами. Я так всі свої орхідеї поки що залишаю, не протираю. А вже деякі орхідеї, які я пересадила, то вже ті орхідейки я починаю витирати і приводити вже у божий стан, щоб вони вже були красиві, гарні, щоб листя у них були блискучі, намиті, натерті. Я вже можу їх і продушувати, і покупати вже. Ну, люблю я їх купати, бо я бачу, що результат гарний від того, що я душую свої орхідеї, купаю.
Результат, я бачу, гарніший є, тому що зараз включилося опалення. Отак пройшлася по своїй колекції, подивилася. Листя потребує оприскування, купання. Я поки що залишаю, хай вона отак стоїть. І цю орхідейку я залишаю. Хай тридцять хвилин орхідейка постоїть корінчиками у живі. Жива має вісімнадцять амінокислот. Це для рослин, не тільки для орхідей, дуже хороший показник. вісімнадцять амінокислот дуже гарно впливає на корінці, тому що для, так як для орхідей, коли орхідеї хворі, і коли ми поливаємо орхідеї живою, орхідейка получає ці амінокислоти і вона не тратить уже свої сили, щоб отримати з ґрунту оті вісімнадцять амінокислот, які орхідейці потрібно на відновлення. Вона починає краще впитувати корінчиками оті кислоти, корінці починають краще працювати, починають рости корінці, листочки, і ми бачимо, що потихеньку-потихеньку наша орхідейка реанімашка стає краще і водичку приймати з живою, і краще починає рости, і листки стають красиві, зелені. І також у цьому препараті є все потрібне для таких слабких хворих орхідей, яких так як не вистачає тих кислот, яких потрібно для орхідейки. Мої орхідейки постояли уже тридцять хвилин у живі, і я хочу зараз злити всю водичку, яка зараз знаходиться, яка є у цих горшечках. Я позливаю, щоб не було, так як цей корінчик є один у мене повітряний, а один, який був в ґрунті, я все рівно злию. Отак прикрию, притримаю верхній ґрунт і я злию вже всю водичку, яка була у ґрунті. От такий поки що в даний час є вигляд. Також лімпопо, орхідейка побула Корінчиками гарно у водичці. Я виймаю горшечок і також зливаю цей препарат. Я візьму кору і отак припіднімаю трошки горшечок і закладаю, роблю отак, щоб краще повітря поступало униз до корінців і проходить аерація повітря краще. Ця орхідея пішла більше з повітряними корінчиками у ґрунт, але я замочувала перший раз, коли її брала у посадку, то я її замочувала на тридцять хвилин, і я сьогодні знову її замочила на тридцять хвилин. Злию також воду з цієї орхідейки. Не буду залишати її у розчині. Промочилася корінчиками. Кора не дуже вспіла так сильно набрати вологи. Вона не буде така сильно мокра, ну, але це корінчикам достатньо. Також е, до моху, от у цій посадці є мох, і мох набрав вологи, і це буде достатньо, бо тому що мох передасть корі оту вологу, і корінчики будуть мати вологу і будуть отримувати все, що необхідне. Також отут є видно повітряні корінці. Вони видно, що вони були тридцять хвилин у водичці, але сильно вони не набиралися вологи. Біля них є мох, і буде орхідейка поступово приучуватися до посадки у ґрунті. Корінці мають навчитися працювати у ґрунті. Ці орхідейці також я припіднімаю отак трошки горшечок, заставляю і можу з другої сторони. І орхідея краще має потік повітря. Повітря заходить через дирочки і краще просихає коренева система. Ця орхідейка має отакий квітоносик і має ще один квітоносик, який я казала вам. Ну, не знаю, чи мож буде показати так, щоб от є сухий квітоносик, і біля цього квітоносика є ще один маленький квітоносик. Вона його випустити то випустила, але поки що вона його не ростить, бо тому що є і корінчик, і квітоносик, і сухий квітоносик є у пазусі, а він отак поки що стоїть. Я думаю, що вона може перший раз Собі ростити цей квітонос, а потім буде ростити другий квітонос. А може і не схоче, бо буває таке, що орхідея викидає квітоноси і щось не по її. Я протерла листки і відчула, орхідейка стала більш пруткіша, більш листя стали такі твердіші. Хоче квітка оприскування. Листя хоче оприскуватися. Так як я тільки, я нічого не робила, просто протерла листки. І відразу орхідейка відновила себе. Пеньок намочився, пенькові достатньо, але водичка, яка от знаходиться тут, я не буду її виливати. Я тільки підкладу отак кориночку і також залишу цю орхідейку, хай водичка, яка залишилася, випаровується з цього горшечка. І оте, що випаровується, будуть мати корінці, які мають тільки один листочок. Також цьому листочкові я приклала диск і так його і залишу. Отаке у мене сьогодні було відео. Полив моїх орхідейок з живою. Я покажу вам потім пізніше, що відбудеться з орхідейками Роттердам. Чи відстановиться ця орхідейка, чи не відстановиться. Бо тому що орхідейка Лімпопо і орхідейка з епіцентру, вони гарні, вони мають гарні листки, у них є коріння, що орхідеї, я думаю, що отримали сьогодні амінокислоти і вони далі продовжать гарно свій ріст, тому що у корінчиків є ріст корінців, і вони гарно відкликнуться на сьогоднішній полив. А от пеньок із діточкою Роттердам, їм треба відновлюватися. І я думаю, що оцей сьогоднішній полив поможе швидше адаптуватися у ґрунті, в посадці, в якій зараз знаходиться ця діточка. І швидше вона відновить листочок, швидше вона почне працювати корінчиками, які у неї є.
Два тих корінчики, які і вона запрацює тим корінчиком, який був повітряний. Ну, якщо не запрацює, якщо не захоче, ну це вже таке, це вже рослина буде відчувати по собі. Також можна було пролити їх і стимулятором росту ен ве сто один, можна було дати і циркон, можна було янтарин, бурштинова кислота. Це все підходить для орхідейок. Ну, я хочу вже використати просто цей препарат Жива, у мене там його лишилося небагато. І я буду оці орхідейки проливати цим препаратом. Другий раз так само я пролию цим препаратом, і третій раз я пролию цим препаратом, щоб уже повністю його використати і подивитися на результат. І показати вам, що буде відбуватися далі. А я буду це відео закінчувати. І всім вам гарно дякую, що ви мене дивитеся. Якщо вам це відео було цікавим і воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Всім я бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!